Ну що, друзі, настав час просіяти борошно та спекти улюблену домашню піцу. Адже мені вже так хочеться похрустіти запашною гарячою скоринкою. Отже, просіємо 300 г борошна та переміщуємо його в глибоку миску. Додаємо 10 г сухих дріжджів або 20 г живих, пресованих, приблизно одну повну чайну ложку цукру та стільки ж солі. На черзі оливкова олія. Її потрібно приблизно 2,5 столові ложки. До речі, інгредієнти я додаю в хаотичному порядку і завжди піца виходить вдала. А найголовніший секрет успіху – це 180 мл теплої 38-градусної води. У ній дріжджі себе почувають дуже чудово і працюють на славу. На дотик ця вода має бути ледве тепла. Тісто вимішуємо доти, допоки воно не почне відлипати від рук. Накриваємо його та обов'язково залишаємо підростати у теплому приміщенні, поближче до джерела тепла бажано. За сприятливих умов тісто підросте за 35-45 хвилин і збільшиться в обсязі у 2 рази. А ми тим часом підготуємо наступні необхідні інгредієнти. Шинку нарізаємо до вільної форми, у мене квадратики, та відкладаємо вбік. Потім беремося за грибочки, шампіньйони. До речі, якщо ви готуєте піцу в сезон лисичок, то можна готувати піцу із ними. Виходить дуже смачно. Із шампіньйонів обов'язково знімаємо шкірку, якщо вона брудна або така трохи придавлена, як у мене. Із дуже свіжих та чистих грибів шкірку можна не знімати. Моцарелу виймаємо з упаковки і готуємо соус для піци. У мене є вже готовий, закатаний завчасно у невеличкі баночки. Форму для випікання змащую оливковою олією. Упс, кудись подівся мій пензлик. Ну нічого, розподілити рівномірно олію можна і бабусиним способом. Обминаю тісто руками, присипаю стіл борошном та витягую тісто і розкачую приблизно по діаметру круг. Переміщую наш круг у форму для випікання та розправляю тісто руками. Бажано робити це рівномірно, трохи придавлюючи тісто. А стосовно соусу, то це просто томати без серцевини та шкірки, закатані з часником та спеціями. Для піци такий соус дуже зручний. Отже, змащуємо тісто соусом та викладаємо шинку у довільній послідовності. Так само зробимо і з грибочками. А от моцарелу потрібно порозривати на невеличкі шматочки і теж помістити на вільні місця. І хоча здається, що сиру забагато, це не так. Після випікання все прийде в норму. І про випікання. Піцу я випікаю при температурі 180 градусів приблизно 10 хвилин. Можна випікати і хвилин 8, але я люблю, коли сир починає трохи підгорати, і тісто ніжне, м'яке, а бортики хрусткі. Та кажуть, про смаки не сперечаються. Випечіть до готовності на ваш смак. Смачного, любі друзі! Я щиро вдячна вам за коментарі та вподобайки. Це дуже мотивує і гріє моє серденько. Плюсик вам у карму, і нехай життя смакує!